В суботу по крамницях йдучи, в центрі біля банку, зустріла якось Люба свою подругу Світланку.
А. Почали, звісно, говорити про життя й новини, здоров'я, моду й погоду, ще про товари й ціни.
Була учора в бутіку, новий відкривсь, до речі, нормальні ціни і, повір, шикарні класні речі. Старались дуже продавці, замучились аж бідні. Хвалили якість і красу, моделі, бренди різні, костюмів, суконь, вибір там, що дійсно гріх жалітись. Годину міряла усе, у що могла залізти.
І що ти взяла, гарне там? Спитала та Світланку.
Незручно було йти ні з чим, то взяла в них рекламку.
Прожити треба кожен день на плюс, шукати в тьмі буденній позитив. Жени сумні думки, на нерви плюнь, про щось хороше, світле думай ти. Ах. У чому ж бачиш нині плюс? Вгамуйсь, усе бравада це, пусті слова.
А та сміхнулась хитро так: "Чому ж? Є плюс. Температура ж плюсова".
Дзвонить жінка чоловіку, аж ридає в трубку. Кидай все, роботу, справи, їдь додому, Любку. Милий, швидко мчи сюди. У мене нервів мало. Зранку бігла, сильно впала і щось собі зламала. Той машину гнав, як міг, летів хутчіш до Тані. Ліз по сходах, аж зіпрів, на поверх він останній. Вбіг до хати і закляк, застиг в німім питанні. Таня з кимось по мобілці плеще на дивані. Він до неї, що зламала, ребра, руку, ногу, скорше навіть за швидку, примчав на допомогу. Та чомусь від здивування аж відкрила рота. Вперлась оком, як баран, колись в нові ворота. Знаєш, нерви вже пройшли, тож марно шум здіймала. Ти прикинь, в новеньких туфлях я каблук зламала.
Біля входу до аптеки дві знайомі жінки. Про життя ведуть розмову. Ціни й, звісно, ліки. Все ж тепер дорожче стало. Бачте, жить не легше. Як же нині лікуватись? Де знайти дешевше? Є, звичайно, щось народне. Мед, чесник і трави. Хтось рецепти давні знає. Все від діда й баби. Я сиру картоплю ріжу, в хустку загортаю і кладу на лоб і скроні. Біль завжди зникає. Інша каже: Може бути, щось таке я чула, тільки от ефект від того зовсім не відчула. Добре знаю я, що риба корисна для мозку. Півкіло колись купила. Мала лиш мороку. Прикладала оселедець, лоб і скроні терла. Голова ж тріщала клята. Ледве я не вмерла.
Може, сильно обв'язала. Це б спитати ліпше. Може, іншу рибу треба, чи тримати більше.
Молодий сержант із жезлом бродить біля ринку. Бачить в чорній іномарці за кермом блондинку. Гарна краля, дума він. Раптом за хвилинку ставить та авто під знак, наглану зупинку. Той з усмішкою підходить і питає м'яко: "Чи ви знаєте, шановна, під яким ви знаком?" Та поглянула на нього, ніби не лукавить. Звісно, знаю. Та чому це вас так цікавить? Щось підказує мені, що не все так просто. Ще не чула про такі от методи знайомства. Та якщо вас так цікавлю я, а не дорога, то признаюсь чесно вам, під знаком Козерога.
Познайомилась із хлопцем Галя у суботу. Той сказав, що він боксер і майже майстер спорту. Хлопець гарний і стрункий, ще й статурний досить. Говорити добре вміє <laughs> і класні шмотки носить. Пили каву в кафе та коктейлі в барі. Потім ще гуляли містом Галя з Грицем в парі. Потім з нею під під'їздом трохи реготали. Так сміялись, що сусіди нервуватись стали. <laughs> Ти вже, Грицю, будь тихіше, певно, сплять вже люди. Бо народу половину зараз перебудеш. І не думав у під'їзді щось кричати ще раз, бо в сусіда, он напроти, маєм теж боксера. Я нікого не боюся, мила, не хвилюйся, хай виходить, я із ним швиденько розберуся. Тут відкрились різко двері, повний ступор в хлопа. Очі, певно, від страху аж вилізли на лоба. Так рвонув, штани аж трісли, так тікав бідака. Що ж ти, Галю, не сказала, що боксер собака?
Сварить вечір бабця Стефа знов сусідку Люсю. Ой, нащо, дівко, кульчик у носі і два чи три у вусі? Тій дівулі смішно стало. То є, бабцю, мода, мій протест, моя візитка, внутрішня свобода. Хочу ще одне тату, вдвічі збільшу губи. У мене от прихильник є, який ті штучки любить. Бабця їй своє торочить. Де твій, дівко, розум? Тебе пусто в голові. Не грає ролі розмір. Люся враз серйозно стала. Що вас так тривожить? Може, вам щось треба збільшить? Скажу, він поможе. Бабця у шоці. Дівка та сміється просто в очі. Треба все ж проучить ту фіфу. На язик охочу. Каже їй. Ловлю на слові. Згодна я одразу. Хочу збільшити собі я пенсію в 2 рази.
Таня десь знайшла в газеті неважку роботу. Треба все ж зайти, спитати нині чи в суботу.
Ось і та адреса ніби. Двічі в двері дзвонить.
Вийшов дядько, скоса глянув, ніби муха сонна. Я читала тут в газеті, зараз ось покажу. Вам потрібні на роботу ті, що добре в'яжуть. Я гачком чудово в'яжу, можна, звісно, і шпиці. Хочете кофту, светрик, шарфик, теплі рукавиці. Той на неї глянув пильно. Що ти за приколи? Я об'яву про роботу не давав ніколи. Ага. Раптом звідкись взялась жінка. От гуляка клятий, знов дівки зробить надумав ти бордель із хати. В Тані очі аж на лоба, лиш газету тиче, ледве пару слів зліпила. Тут про інше пишуть. Та вхопила вмить газету. Аж злякалась Таня. Тихо каже, ось в куточку зліва про в'язання. Жінка враз регоче дико, падає зо сміху. Тиче клапоть той газети чоловіку в пику. Ой. Ой, не можу. Цирк на дроті. В мене лиш питання. Де тут йдеться про роботу? Слово де? В'язання. Ви читайте більш уважно, інший раз, будь ласка. Нам потрібна для Нікусі дівчинка для в'язки.
Стрілись нині біля ринку Галя і Наталя. Ти чогось, мені здається, враз повніти стала. Певно, все ж їсиш багато, трохи більше норми. Щось роби, бо будеш мати досить круглі форми. Та їй каже: знаю, знаю, втім про це лиш мрію. Не повіриш, я на їжу маю алергію. Все хімічне, їсти страшно, хоч не йди на кухню. Я від їжі не повнію, я від неї пухну.
Ой-ой-ой. Є такі сусіди часом, ніде правди діти. День у день суцільні нерви, годі вже терпіти.
Той упертий, ця немудра, інша язиката. Цей пияк, у тих лиш сварки, хоч тікай із хати.
Угу. В Люби хобі теж нівроку. Їй би лиш молоти, вічно ляпне щось із дуру, мусить та вколоти. Якось зранку стріла Таню, каже, що нового, купа хлопців є, а заміж не виходиш довго. М?
У Тані очі аж на лоба. Просто шок та й годі. Кожен раз одне й те ж є. Їй ніяк не вгодиш. Ліпше вже змовчати, певно. Та ж не стерпить все це. Має теж характер гострий, ніби хрін із перцем. Я признаюсь по секрету, може різне бути. Заміж хочу, тільки Васю, як мені забути? Як згадаю твого Васю, тільки це між нами. Інших всіх не можу бачить. Як же вийти заміж?
В Люби щось застрягло в горлі, кров заляла очі, тільки гепнула дверима й чоловіка точить. Цілий тиждень дні й ночі, з криками й плачами, влаштувала Васі допит. Що було між вами? Нерви з'їла, дзвонить, ходить, щоби Таню здибать.
Таня, звісно, їй ні слова. Теж мовчить, як риба.
Люба в крики: хочу знати, що воно й до чого. Ти скажи, чого постійно думаєш про нього? М?
Таня хитро мружить око. Як при чим тут Вася? Щоб мені такий же дурень раптом не попався.